У рамках нашого дослідження некроморфів було проведено декілька експедицій, де в польових умовах група зуміла створити свіжі нотатки, після чого було захоплено цілу дюжину слешерів. Їх транспортували до спеціалізованого ізольованого блоку, де провели купу експериментів. Невдовзі будуть проводити розтин усіх 12 монстрів. Даний аудіовізуальний звіт містить інформацію, яка була здобута під час експедиції, а також результати експериментів та висновки патологоанатомів. Зараз ви знаходитесь на станції Служби безпеки «Зачинені двері», де ми намагаємось припідняти завісу таємниць, а якщо не виходить, то чим дужче зачиняємо двері. Експедиційний загін провів відносно тривалу прогулянку, бійці якого спочатку були не в захваті, але потім звикли. До речі, деякі командири підрозділів відзначають, що таке дозвілля більш безпечніше, аніж прогулянка у зомбі-апокаліпсис, так як перетворитись у зомбі можна і від єдиної подряпини, звісно, залежно від штампу вірусу. А у випадку із некроморфами, навіть якщо вони відгризуть шматок, потерпілий не обернеться у почвару. Але як не крути, цілу жменю ін'єкцій та щеплень йому гарантовано. Потрібно зазначити, що експерименти проводились у найсуворіших умовах безпеки із дотриманням карантину усіх працівників, які приймали участь у дослідженні. Розтин слешерів проводиться з урахуванням порад попереднього хірурга і з подальшим оглядом у захисному костюмі. Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та подобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особлива подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Загальний опис. Слешери – це базовий вид некроморфів, які мають дуже велику варіацію, а також слугує основою для створення інших, більш розвинених форм. Він утворюється із одного людського тіла та є найрозповсюдженішим. Поодиноко він відносно слабкий противник, їхні силові показники мало чим відрізняються від людських, а рефлекси місцями заторможені. Але небезпеку становить саме скупчення цих некроморфів, а також їхні розвинені форми, так як рівень мутацій кардинально міняє тіло у прогресі залежно від терміну існування. Зазвичай вони пересуваються із порушеною координацією, маючи при цьому змішаний центр тяжіння. Рівновагу весь час балансується завдяки верхнім кінцівкам, які формуються внаслідок рекомбінації внутрішніх тканин і органів, поступово проростаючи вверх із плечей із одночасним формуванням кістяних штирів.
Або одразу із кисті руки проростають ці самі леза, паралельно з чим відбувається незначна видозміна самих рук. Що в першому, що в другому випадку ці верхні кінцівки є набагато довші за людські, а штирі є дуже гострими, немов бритва, що дозволяє їм з легкістю різати та шматувати людське тіло. Додаткову небезпеку складає щелепа, яка однозначно захоче відгризти від вас шматочок, а також не потрібно забувати про токсичні речовини та слиз, які обов'язково будуть сочитися із крекозявлика. Нижні кінцівки з часом починають приймати неприродні форми. Все, що нижче коліна, розділяється на дві частини, де мала гомілкова кістка разом із п'ятою відділяється назад і проростають крізь шкіру, формуючи певну подобу копита. В свою чергу, велика гомілкова кістка видозмінюється, приймаючи нову форму. З метою глибокого розуміння анатомічних змін проводять серію розтинів, але вже відомі результати аналізів. Зразки, взяті із різних осіб та різних частин тіла. Під час гістопатології м'яких тканин виявили масовий некроз, місцями дистрофію з ознаками дегенерації. Все це вкупі супроводжувалось глобальними змінами у ядерній будові самих білків. Ця аномальна структура нагадує ті, які спостерігаються у ракових пухлинах. Скоріш за все, це викликає контрольовану патологію тіла. Є три основних види слешерів – первинні, звичайні та покращені. Первинними можна вважати саме тих слешерів, які утворилися на початку епідемії. Зміни були викликані сигналами, які випромінює маркер. Зазвичай це мерці, в тілі яких поступово відбувається внутрішнє перетворення, після чого відбувається стрімка трансформація із видозміненими верхніх кінцівок та щелепи. На даному етапі розвитку вони і є найслабшими представниками свого виду, але саме в їхньому тілі остаточно і формується штам вірусу, який з часом перетворює усі інші мертві тіла на некроморфів. Звичайні слешери утворюються із вбитих людей, які стали жертвами первинних. В їхні тіла потрапив вже розвинений вірус. Зазвичай присутня навіть якась частина одягу, але тіло зазнає вже більш серйозних трансформацій та може набути унікальних рис або навичок. Сам процес перетворення був описаний у попередній частині.
Первинні також часом можуть стати простими завдяки розвитку того самого вірусу, і не дивлячись на те, що їм не потрібно харчуватись, вони все рівно стараються відкусити та поглинути шматок свіжої плоті, щоб збільшити свою біомасу. Саме через це ми можемо спостерігати таку велику кількість обгризаних до кісток мертвих тіл. Цікавим фактом є те, що прості слешери з часом стараються збирати трупи докупи. У цього є два пояснення. По-перше, у такий спосіб вони хочуть замаскуватись і зненацька застати свою жертву. Вони дуже зручненько лягають поміж цих тіл, маскуючи свою присутність. По-друге, саме слешер і є основою усіх інших більших некроморфів. Це помітили ще під час експедиції, а на станції під час експерименту й підтвердили цю гіпотезу. Назбиравши достатню кількість тіл і досягнувши певного ступеню розвитку, слешер може почати зливатись із мертвими тілами та останками інших некроморфів, утворюючи монстрів великих розмірів. Покращений слешер становить дуже велику небезпеку, так як це розвинута форма, яку створює інфектор шляхом введення чистої некротичної плоті у центральну нервову систему. Але ще страшнішим є той простий слешер, який став доволі успішним у своїх кривавих жнивах, внаслідок чого він поглинав все більше біомаси і мутував все сильніше, перетворившись у покращеного слешера. Їхній зовнішній вигляд відрізняється від простих. Усі вони мають грізну статуру із грубими наростами по всьому тілу. Зовні чорні, трупно-зелені, майже без одягу. Їхні вирячені очі мають криваво-червоний колір, а ще їхні рефлекси та швидкість перевищують людські. Чим чорніше, тим більш небезпечніше. Дуже цікавою особливістю є те, що на них можна зустріти декілька маленьких ройовиків, які по суті є ожившими згустками мертвої плоті. В даному випадку вони слугують як додатковий спосіб атаки. Коли покращений підходить достатньо близько до своєї жертви, ці малі бешкетники стрибають на ціль та стараються по максимуму відволікти увагу, що дає можливість слешеру вполювати чергове тіло. Поки що завершилась тільки перша серія розтинів і потрібно провести ще декілька тестів та повторні аналізи. Але вже можна сформувати певні висновки на основі поточних звітів, а саме зовнішня морфологія, загальний аналіз внутрішніх органів та результат генетичних тестувань.
Первинні результати розтину. Зовнішня морфологія. Слешери мають аномально розширені тіла з характерними ознаками мутації. Кінцівки, що нагадують людські, були трансформовані на вбивчі клинки, які здатні протикати навіть метал. Місцями їхні тіла покриті міцними новоутвореннями, що дає їм додаткову стійкість до механічних пошкоджень. Внутрішні органи. Анатомічний аналіз виявив чисельні зміни в організмі. Більшість внутрішніх органів відсутня унаслідок рекомбінації для посилення опорно-рухового апарату або створення додаткової пари малих кінцівок із черевної порожнини. Серце як таке відсутнє, але присутня велика кількість менших м'язів, які разом можуть виконувати функцію периферійного серця. Кровоносна система видозмінена і складається в основному із великої кількості черв'якоподібних патрубків, які пронизують усі частини тіла. Це може підтверджувати підвищену активність попри значні пошкодження тіла. Замість крові якась некротична жижа. Потрібно більше досліджень. Легені зазнали значних змін, втративши здатність дихати. Скоріш за все, відбувається зовнішній газообмін із незначною кількістю альвеол, які вціліли після трансформації. Натомість спостерігалась наявність нових тканин та мутованих клітин, резервуальна структура яких може свідчити про адаптацію вірусу. Генетичні зміни. Аналіз ДНК засвідчив про наявність значних мутацій у генах, що відповідають за нормальний розвиток людини. В основному ці гени пов'язані із агресивністю, підвищеною витривалістю та будовою тіла. Перехресні мутації внаслідок поглинання плоті, зокрема рештків інших некроморфів, сприяють цим змінам. Отже, висновок. Слешер із Dead Space продемонстрував унікальність структурних та функціональних змін. Усі виявлені аномалії свідчать про надзвичайну адаптацію вірусу із усіма витікаючими ознаками. Дослідження має важливе значення для усвідомлення наслідків дії інфекції на організм, а також для розробки методів захисту від подібної загрози. Цей звіт може слугувати базою для подальших досліджень слешерів. Потрібно збільшити рівень секретності, щоб унеможливити витік інформації до працівників із низьким рівнем допуску. А також готуйте експедиційну групу, потрібно ще декілька взірців притягнути. Що стосується вас, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою. А ще потрібно подобати підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надію, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.